Вже тиждень інспекторка сектору кадрового забезпечення Шосткинського районного управління поліції Анастасія Москаленко є учасницею проєкту «Офіцери служби освітньої безпеки». Цей проєкт спрямований на захист дітей у школах під час війни, а також створення безпекового середовища після її завершення. Анастасія стоїть на варті спокою вчителів та учнів школи номер п'ять у Шостці. Перед тим, як приступити до виконання обов'язків, закінчила тижневий навчальний курс у Сумській філії Харківського національного університету внутрішніх справ.
Я взагалі хотіла працювати в спеціальності по психології. Але так вийшло, що я пішла в поліцію, ну і взагалі і тут також я працюю з дітьми. До моїх обов'язків як поліцейської служби освітньої безпеки входить забезпечення пропускного режиму. І в першу чергу я слідкую, аби на територію школи не заходили сторонні особи, адже останнім часом через обстановку в країні почастішали повідомлення про надзвичайні ситуації в навчальних закладах.
Крім того, поліцейська має перевіряти навчальний заклад на відсутність сторонніх предметів, а ще мати знання з психології дитини.
Також офіцер безпеки має негайно реагувати на всі правопорушення та припиняти їх. Особливо, якщо це стосується булінгу, адже зараз на сьогодні більше сорока відсотків дітей є жертвами цього негативного явища.
Як зауважує директор Шосткинської школи номер п'ять Микола Михайленко, діти відразу подружились із поліцейською, дарують їй малюнки та пригощають цукерками.
Поліцію був один основний, інший. Діти реагують позитивно, я вам скажу. Діти певною мірою дисциплінуються. Ось, хоча не так багато в нас дітей зараз перебуває в закладі освіти, але вони реагують позитивно. Діти, і я це своїми очима бачив, вони підходять, вони запитують, вони маленькі обіймають, маленьким дуже приємно, маленькі е, малюють малюнки, приносять у подарунок. Ну, тобто е, людина, офіцер безпеки, він вживається у організм закладу.
Проект «Офіцер служби освітньої безпеки» – це спільна ініціатива керівництва держави за участі Міністерства освіти і науки України, Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції.
На сьогодні такий проект реалізовано в трьох школах міста, однак ці офіцери є тимчасовими. Незабаром буде проводитись конкурсний набір з числа цивільних людей, які пройдуть медичний огляд, поглиблене психологічне дослідження та співбесіду. Потім для відібраних кандидатур буде організовано спеціалізоване навчання.
За словами правоохоронців, набір до проєкту «Офіцери служби освітньої безпеки» ніяк не заважатиме мобілізації.
Аби не заважати мобілізаційним заходам, офіцерами безпеки зможуть стати жінки або чоловіки, які не підлягають мобілізації, однак фізично та ментально можуть працювати в поліції охорони.
Наразі серед батьків школи йде обговорення щодо необхідності використання поліцейської металодетектора та бодікамери.
Звичайно, що якщо буде це наше бачення, а вже батькам.